Так, шановні глядачі, ми повертаємось до студії. Як ви бачите, нас стає більше. І якщо ми вже розмовляємо про тему ожиріння, то ми не можемо обійтись без наших гостей. Дуже дякую, що ви тут поряд із нами. Сьогодні з нами Мілена Стрижко.
День.
Як у вас настрій?
Чудово, позитивний.
Та і ще пак, ми сьогодні такі теми підіймаємо, щоб взагалі здоров'я ж це по-перше, тому що коли ти здоровий, здорові твої...
У нас рідко, до речі, про здоров'я теми, так, рідко, але це дуже потрібна тема така.
Е, да, взагалі, що, що твоє щастя? Здоровий ти, здорові близькі, і твоє щастя в тому і є.
Так.
Ми сьогодні кажемо, да, так і є.
Це базис. Базис, основа.
Так.
Е, і ми покажемо, і взагалі всі етери і в цьому році, і в минулому році ми казали про те, що не завжди людина, на жаль, коли щось не так, а вона може і не відчувати щось не так, або просто вже відчувати, до лікаря йде в останню якусь мить, коли воно вже щось
Угу.
Вже
Червоним так лампочки
відпадає, розумієте?
припекло, вже
так
Так, вже припекло.
припекло.
Коли вже лікар скаже, ну, <laughs> ну давайте розбиратися.
мигають.
Не, ми кажемо взагалі.
Лягайте до нас, так і будемо розбиратися.
Ні, ну просто кажемо глядачам і собі, ми чесно будемо казати, що і глядачам, і собі, що треба робити якийсь чекап організму хоча б в якийсь період, там, ну хоча б раз на рік це точно пройти, перевіритись.
Перше. На огляд.
Бо лікар же, може, ти заходиш до лікаря, і ви, наприклад, кажете, о, ну, все в порядку, але треба, наприклад, вам додати вітаміну там Д, наприклад, не знаю, якусь таку штуку. Ну, дивлячись, <laughs> дивлячись на, на,
Це коли тобі вісімнадцять, коли тобі
Дивлячись від, від потреби.
на, да, дивлячись від, від потреби.
вісімнадцять років, так?
Е, і потім це не доводить до, до чогось. Або скажете, сказати, допустимо, треба слідкувати за харчуванням і щось таке. Ми сьогодні будемо розмовляти на тему ожиріння взагалі зайвої ваги і на тему, о, що треба робити.
Набір зайвої ваги, так. Ну, як боротися, так, так?
Як боротися, і на тему, до чого це може призвести. Тож, взагалі, підіймаючи тему ожиріння, як ви думаєте, взагалі, наскільки це велика проблема?
Ой, на сьогоднішній день прийнято вже, е, ожиріння, це не тільки там чи в Україні, це пандемія глобальна у всьому світі.
Угу. Так. Ми зачитали.
Тому що на сьогоднішній день ожиріння – це одна із ключових проблем націй, е, світу, тому що це доволі великої поширеності набуває.
Угу.
І, на жаль, наші рекомендації, закордонні рекомендації говорять про те, що ожиріння – це не тільки якась особливість організму, але, на жаль, на сьогоднішній день прийнято вважати те, що ожиріння – це патологічний хронічний стан організму, при якому надлишок маси тіла внаслідок відкладання цих жирів ведуть до довготривалих медичних ускладнень.
Угу. Так.
Це зменшує якість життя і, на жаль, це зменшує тривалість життя.
Так. Так, кількість років.
Такі, такі на сьогоднішній день реалії. І дуже шкода, що велика маса людей все ж таки не розуміють проблему того.
Нехтують, так.
Тобто, та в мене конституція така, та там мама, тато чи ще щось, генетика.
Угу.
Ні.
Виправдовувань вистачає, да, в
Так, так, так.
Так, це,
кожного. Як зрозуміти, що ожиріння вже є взагалі?
Ну, вже воно підходить, так? Що треба звертати от перед дзвіночки такі, так.
Або розпочинається щось таке?
ну, найперше, це змінюється Зовнішньо людина.
Так.
Так.
Ожиріння, давайте, нехай це буде звучати грубо, але його важко не помітити візуально.
Угу. Так.
І, на жаль, це веде не тільки до змін зовнішності, а й до загального самопочуття людини. Тобто одними змінами зовнішності це не обмежується.
Угу.
І починаються перші тривожні дзвіночки у вигляді денної сонливості, роздратованості.
Угу.
В людини знижується толерантність до тих фізичних навантажень, які вона виконувала рутинно. А зараз вони для неї стають важкими. Це супроводжується задишкою при тому ж фізичному навантаженні. З'являється, оскільки йде надлишок маси тіла, це додаткова опора і додаткове навантаження на опорно-руховий апарат.
Так.
Починаються проблеми зі спинами, з суглобами, остеоартрози колінних, кульшових суглобів.
Казали, да, про це так.
Да, так, так, звичайно.
Це, це просто глобальна проблема на сьогоднішній день.
А чим, що, що викликає взагалі ожиріння? Що призводить до того?
Ну, фактори, ось ми говорили, так, з тобою, що генетичні, соціальні, психологічні, заїдання, там, психоемоційні.
Але хочу підняти таку тему на сьогоднішній день важливу. В принципі, людина може приходити і казати, та я цілий день там сижу на, ну, на роботі, я, я, я з'їдаю як кошеня, я, я з'їдаю як кошеняточко, а, але вага в мене росте.
Ось, як Сергій каже, нічого не з'їв, чи з'їв тільки ввечері, так, трішечки. Ось.
Але е, проблема номер один – це коли в організм надходить надмірна кількість кілокалорій, кілокалорій по відношенню до їх витрат.
Угу.
Тобто, то якщо ці кілокалорії не будуть супроводжуватися регулярними е, кожного дня фізичними навантаженнями, то ці кілокалорії будуть пагубно впливати на організм. Але якщо ще все це підкріплюється фоновим преморбідним фактором, тобто якоюсь основою, як ґрунт для розвитку цього всього, це і наші шкідливі звички, алкоголь, куріння, це розлади харчової поведінки, які
Угу. О, про алкоголь вони казали. Алкоголь калорійний, я перебачаюсь, так, вас переб'ю, вибачаюсь.
він буде підвищувати апетит, як і куріння буде підвищувати апетит.
Апетит буде підвищувати, так? Угу.
Розлади харчової поведінки, тому що ми це часто бачимо у підлітків, коли вони намагаються до якихось стандартів там приближатися.
Угу.
Це психосоціальні проблеми, це метаболічно асоційовані захворювання у вигляді діабетів, преддіабетів, метаболічних синдромів, до якого ожиріння, до речі, може першочергово призводити.
Угу.
І якщо все це ми беремо в масі, одне на друге накопичується, нашаровується, то проблеми потім неминучі. Все ж таки профілактувати простіше, чим потім лікувати.
Ну так, звісно, абсолютно. Ми розмовляли сьогодні про, як, як я тебе запитував, не звички, а культура харчування, що ми пояснювала саме слово таке.
Так, культивували, так.
Тобто, Тож ми казали, або ти перекусиш, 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 або з родиною сісти за столиком вже поїсти.
Так, це якісь да, культурні цінності в харчуванні.
От за культуру харчування хочу сказати, ну я це бачу навіть там по своїх знайомих,
Угу.
Угу.
родичах. У нас як прийнято, коли всі збираються, це в- накривається все, що можна дістати.
Так.
І ніхто навіть не чує про тарілку здорового харчування, що ось є твоя тарілка, така-то діаметром. В ній є пропорція, коли ми притримуємося правильно, е, відповідні пропорції, накладаємо там овочі, зелень, фрукти, білок та вуглеводи.
Угу.
Ось твоя порція. І, і...
Так, чекай, давай по порядку ж будемо розказувати.
А як та курочка, та а качечка, а салко?
Почнемо з розміру тарілки. Це воно ж буває різненько. Ми беремо тарілку,
Звичайно.
То беремо поменшу.
стандартну якусь. От, от тарілочка там двадцять п'ять сантиметрів, наприклад, сантиметрів. Ну, якась така.
Ну, чудовий діаметр.
Да?
Це стандарт двадцять
Так, ділимо її.
Наприклад. Ну, не прямо, блін.
чотири, двадцять шість, двадцять чотири, двадцять шість – це те, що, ну, має бути.
двадцять чотири двадцять шість це така тарілочка. Ми ділимо її на...
Чотири.
Ми ділимо для початку пополам.
Приблизно. Угу, так.
Угу.
На цю половинку ми кладемо овочі, фрукти, зелень, все, що вам до вподоби.
Угу.
Угу.
Іншу половинку ми ділимо ще раз пополам.
Так.
Зверху це будуть вуглеводи. Туди ми можемо віднести каші,
Угу.
Картопля, каша.
каша, макарони туди можемо покласти.
Угу.
І друга половинка – це буде білок.
Угу.
Яйця відносяться до білку.
Угу.
Угу.
Риба, м'ясо, будь ласка. Але те, що основне і бажано, виключати копчене, пряне, гостре і смажене.
Угу.
Я завжди кажу пацієнтам, ви можете їсти ту ж свинину, ту ж телятину, але запікайте її, варіть,
Угу.
Угу.
готуйте на пару. Тобто от таких, е, тому що якщо ми будемо додавати багато спецій, якщо це солена їжа, то це все буде надмірно провокувати апетит. І воно хочеться і ще, і ще, і там трошки з'їм, і там трошки з'їм.
Так.
Але оці мілкі перекуси там, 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 цього не має бути.
Так. Ну, а то, що ми підіймали сьогодні, то що кожен раз виправдовування. По-перше, треба рухатись. Рухи, рухатись, робити. А так ти що робиш? Ти прокинувся, поїхав на роботу, за кермом. Ти проїхав на роботу, ти пройшовся до ліфта, пройшовся до машини і...
Угу. Краще спуститися сходами,
Так,
Так,
не по ліфту, а
<laughs> давай, ми,
сходинками, так.
замінити на сходи.
ну, давайте от маршрут такий, маршрут такий, да, озвучимо, щодо чого, щодо рухливості.
Якщо нема часу, типу так на.
Е, пройтись, взагалі, якщо можливість є пройтись, краще пройтись, воно точно не завадить.
Звичайно.
Але е, піднялись до ліфта, дійшов, дійшов до машини, приїхав на роботу. На роботу в сидячому режимі, ну що, попив кави, може, да, якщо встиг. Е, пройшов етер, наприклад. Далі там їдеш далі по завданням якимось. Е, і то, що ми казали, на ходу перекусив щось.
А я сварила, кажу, не можна, на
Е,
Не можна.
ходу ще таке швидке. Щось він каже, калорійне, щоб швиденько себе закинути, щоб якісь були сили наповнити.
Зараз людинка, яка робить шаурму, дивиться етер і каже, що ж вони, Сережа, не слухай, що вони тобі розказують.
Ай-яй-яй.
Я для кого кручу це е, стою. Ні, ну я, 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 е, я не їм шаурму в плані, не, немає в мене такого хисту прям прочі побалувати себе.
Ну, а ми тобі запропонували смачний рецепт шаурми. Ні, ну ми зараз так.
Але сам факт, що щось швиденьке взяти е, і перекусити, це от, це якесь постійно, але е, каже, не можна так.
Це неправильно все. Зараз ось лікар скаже, що так не...
Бери з собою, каже, судочки.
Ні, не можна. По-перше, і дієти, і тривалі голодування – це шкідливо.
Угу.
Має бути повноцінних десь чотири-п'ять прийомів їжі за день, але вони мають бути повноцінні. Це невеликі порції, але з регулярним інтервалом.
Інтервалом, так.
Тобто, і ми, е, останній прийом їжі за дві-три години до сну має бути в першу чергу.
Ну тож, тож ми повертаємося до того, що ти приїжджаєш додому на ніч.
Так.
Ми, ми з колегами тільки що спілкувалися на цьому, ти ж приїжджаєш вже пізно.
І вже від душі повечеряв.
Е, уже поїв за день.
День, день, наприклад, не їв, ти накидаєш все, що можна туди. От, і так, як така скарбничка з їжею, ти такий, це і зранку до ліфта, до машини, і поїхав далі, далі. Таке, да, харчування.
А якщо, дивіться, вже є людина, яка вже визнала, що так, у неї є зайва вага, які зараз покрокові кроки, що потрібно зробити? Які аналізи потрібно здати? Ось людина набирає вагу, вона не розуміє, що так, можливо, жінка після пологів, можливо, у чоловіків це якісь імунні процеси, так, збої йдуть.
Угу.
Що людині, ось які перші дзвіночки, піти до лікаря і що вперше лікар прописує, що треба зробити?
Ну, в першу чергу, так, необхідно звернутися для лікаря, до лікаря, для того, щоб можна було визначити першочергову причину.
Причину. Угу.
Тому що в першу чергу ми маємо боротися з причиною, а потім уже коригувати там симптоми і наслідки.
Угу.
Коли людина приходить на прийом до сімейного лікаря, для початку лікар оглядає дитину, людину. В цей повний огляд обов'язково входить зважування людини, вимір росту дитини та, людини та обхвату талії.
Ну, і людини, і дитини в плані, і, і так, і так, ну
Мені все хочеться дитину, бо я
Угу.
так, звісно.
первинно педіатр, тому до
Ага.
А ми, я просто маленько зберігаємось на цій темі, я просто до того, що повертаюся, що, шановні батьки і дорослі, треба слідкувати за дитиною, це ваша
дітей мені... Да.
Так,
відповідальність.
Захоп...
так,
Тому треба і
Так.
вести.
дитину, все, вона ж сама не піде до, до лікаря, треба відводити і, і самих себе, і дітей, і все ж таки робити той чекап, таке модне слово, але
До лікаря.
А зараз розкаже Мілена, пані Мілена.
перевірку. Да. Тому правильно все кажете, буду просто акцентувати на цьому.
Так.
Так.
Лікар проводить фізикальний огляд, збирає анамнез, тобто спілкуючись з пацієнтом,
Угу.
Угу.
на сьогоднішній день актуальні є психосоціальні проблеми, тому що хтось ті ж стреси просто, просто заїдають.
Так. Заїдає. Угу.
Потім лікар уже з вами, з пацієнтом, визначає необхідний перелік лабораторних та інструментальних обстежень, які в подальшому допоможуть нам визначити тактику ведення.
Угу.
Що до цього входить? Якщо ми говоримо про, е, є те, що стандартно там і для чоловіків, і для жінок, для те, що і для тих, і для тих буде, це загальний аналіз крові на визначення е, анемічного профілю, на визначення запального профілю, чи нема персистенції якоїсь супутньої е, патології, це біохімічний аналіз крові з визначенням печінкових та ниркових проб.
Так. Так, як працює?
Обов'язково ліпідограма, не сам холестерин, який іде.
Угу.
Я все, я зараз все зависну, якщо появиться.
Ні, я розумію <laughs> слово ліпідограма.
Дуже багато термінів взагалі звучить, ну, які не, не всім відомі, але так, щоб трошки пояснити і, і собі в першу чергу, е, е, проблема може бути з якимось органом, І він може давати щось печінка, е,
Що таке ліпідограма? Печінка може не працювати, або да,
Так,
нирки.
підшлункова.
нирки, печінка, визначається рівень глікованого гемоглобіну, який веде за собою метаболічні захворювання, діабет, преддіабет, коли це
Угу. Угу.
Угу.
Угу.
ще не, не діабет, метаболічні синдроми, тобто коли в нас є якісь порушення вуглеводного жирового обміну, але перші дзвіночки за рівнем глікованого гемоглобіну ми вже можемо побачити.
Угу. Угу.
І ми вже можемо потім розуміти, чи на цьому етапі ми можемо вмішатися консервативно, там, зі зміною способу життя і так далі, чи десь нам треба вже підключитися медикаментозною терапією.
Так.
І дуже важливо, що коли ми визначаємо тактику ведення пацієнта, ми її оцінюємо не через місяць, а через два. Тобто її потрібно оцінювати десь через півроку, рік, але при цьому всьому має зберігатися оцей комплаєнс між пацієнтом і лікарем. Тому що якщо пацієнт не прихильний до лікування і в нього немає мотивації до цього, то що б я там на прийомі не розказувала і не говорила про те, що це потрібно, необхідно, якщо пацієнт не бачить в тому мотивації для себе в першу чергу, то навряд чи він буде те.
Ну, мабуть, ще впливає оточення твоє, да? Твоя родина, твої друзі і так далі.
Е, так, дуже, е, коли люди там приходять, я хочу скинути вагу тіла. Дуже важливо розуміти, чи є в пацієнта мотивація. Так, він каже, в мене є мотивація, я розумію сенс, для чого мені це необхідно. Далі починаєш там спілкуватися і запитуєш, чи е, благоприємні на сьогоднішній день у вас життєві обставини на
Угу.
Угу.
даному етапі для того, щоб зайнятися цим собою. І людина каже, та ні, мені туди, мені сюди, мені те, те, се. Тобто не дуже ті е, обставини складаються. Як каже в мене чоловік, не важко кинути курити, дуже важко, щоб для того склалися благоприємні умови навколо.
Угу.
Чи достатньо в людини ресурсу, фінансів, знань, джерел, чи достатньо комунікації з лікарем?
Ось тільки хотіла сказати, фінансовий ще ресурс. Так.
Тому що ми читаємо не сайти там мамусь, бабусь, а є, ну, в принципі, на сьогодні достатньо висвітленої, коректної літератури, де можна почерпнути інформацію.
Угу.
Той же лікар може вам надати ресурси, де це можна переглянути, де можна ознайомитися з інформацією, де її можна перечитати, переварити, грубо кажучи, і ті питання, які вам не зрозуміло, я завжди кажу пацієнту, краще запишіть, ви забудете до наступного візиту.
Так, так.
Запишіть, прийдіть, і ми кожен з цих питань, ну, з вами обговор...
Абсолютно, абсолютно.
Розберемо, так.
обговоримо, що вам не зрозуміло, я вам краще поясню, чи можна так, чи не можна, а чому так, а не інакше. Тобто це все
Що ще роблять люди?
А якщо проблема щитоподібної залози, ось, так, ну, таке важливе запитання, так, якщо проблема щитоподібки.
А, ну, ми це підіймали, да. Це...
щитоподібна залоза, є чекап для чоловіків і для жінок.
Угу.
Я завжди кажу і чоловікам, і жінкам, тому що чомусь звикли, що щитовидна залоза – це лише у жінок. Ні.
Ні, звичайно.
І в чоловіків також чимало проблем з тим
Ну, так.
Імунні тиреоїдити.
виникає. І з року в рік ми робимо там для певної Вікової категорії є певний перелік того, чого ми проходимо.
Угу.
Для жінок це ультразвукове дослідження щитоподібної залози. Ми дивимося її структуру, якщо є там якісь зміни, ми далі йдемо на визначення гормонів. Це ультразвукове дослідження молочних залозів, органів малого тазу, обов'язково візит до гінеколога, чоловікам обов'язково візит до уролога, тому що ну, чоловіки більш гостро до цього відносяться.
Так. Це велика причина, так, набору ваги.
Угу.
Е, ну, це те, що ми маємо робити з року в рік. Там, коли е, в залежності від віку спектр обстежень, як такий маленький чекап обов'язково проходить.
Угу. Раз на рік робити треба чекап, так? Зараз давайте підсумуємо. Чуєш, Сергій? Раз на рік треба робити
Я тобі
Бажано
чекап.
що скажу? Я тобі скажу, що то кажуть до уролога і проктолога, і всіх чоловіки, це ж як не, не дівчата.
Я просто тобі кажу.
Чоловіків взагалі до будь-якого лікаря там загониш.
Це лікар.
А так це ж треба, тобто я кажу, що треба культуру виховувати цю з, де, з
Ну, треба виховувати, так. Ось
з
дитинства,
ми зараз
дитинства.
дитинства людині казати, що це норма.
тому про це ми говоримо, що це нормально, так.
Психолог – це норма, ну, в плані можна звертатись.
До...
Лікар – це норма, треба звертатись.
За психологів, до речі, дуже класна на сьогоднішній день когнітивно-поведінкова терапія, так, е, так зване ка пе те-консультування.
Угу.
І якщо у нас є якась психологічна проблема, якщо звернутися до даного спеціаліста з ка пе те-консультування з тими ж розладами харчової поведінки або якісь супутні там, в принципі, психологічні проблеми, якщо це проходити на регулярній основі, то результати чудові.
Угу. Ще така штука, просто хочу сказати. В, в Інстаграмі, в соцмережах, Тік-Ток той же самий. Е, я не буду назвати назву, е, але там і зірки, і просто люди, е, взагалі, коли були в тілі е, такому, да, е, почали використовувати е, якісь, ну, якісь пігулки, чи якісь ліки, вони є, назва така відома в плані називати.
Угу. Пігулки? Угу. Так, не будемо казати.
І всі е, користуються, і схуднув, і еталон, і красивий, да, і, і все, і про все.
Угу. І всім розказують.
Угу.
І читаєш різну інформацію, бо соцмережі дуже дають свою,
Потім полетіла печінка, щитовідка, щитоподібка.
Звичайно, звичайно.
свій тиск. От. А потім людині, чи може і не стати людини, тому що можна так нашкодити, що просто призводить, да, до жахливих наслідків.
Так. Так, звичайно.
Це ж робиться в більшості без, власне, лікаря. Це просто подивився,
Так.
Маркетинговий хід, а людина так.
А потім вони приходять уже з наслідка, з наслідками.
З наслідками, так, до лікаря.
не бита, не крашена називається, вже коли відновлювати.
Тобто, да, вони не приходять, не запитують лікарю, от я там побачив такий.
Угу. Ось а які наслідки, пані Мілена, після таких прийомів, таких пігулок?
Е, наслідки можуть бути е, максимально різноманітні, починаючи від психологічних, закінчуючи фізіологічними проблемами.
Що вони найбільше, ну, на, на що? Угу.
Тому що оці швидкі перепади в наб...
Да, є така тема.
Розлад нервової системи, так, може бути, харчової.
розлади харчової поведінки, розлади нервової системи, серцев...
Та щитоподібка може?
серцево-судинні ускладнення, ускладнення для щитоподібної залози.
Угу.
Тобто, ну, кожен з людей індивідуальний, але, на жаль, ну, ніхто не прийде і не запитає, ну, напевно, один з п'ятдесяти, можливо,
Печінка. Угу.
Угу.
прийде і скаже, я побачив такий препарат, у мене є така-то проблема, там, супутня, там, ну, будь-що, скажімо так, чи можна мені його приймати?
Чесно пив, так. Угу. Підкажіть, треба його чи не треба? Угу.
От я б хотів спробувати. Починаємо копатися, розбиратися, я прям пацієнту кажу, давайте ми разом, разом, разом з вами відкриємо склад, почитаємо, Там є чітко противопоказання, тому що, ну, зазвичай люди, о, класний препарат, та пила, і я почну пити, їй допоміг?
Склад його подивимось, так? Угу. І все.
Ні. Те, що одному допомогло, не факт, що допоможе
Ну, ще хтось
А можна
іншому.
там з близеньких людей скаже, да?
ще одне запитання таке важливе. Зайва вага і репродуктивні функції жінки. Скажіть, наскільки це зараз, давайте просто проговоримо, наскільки це важливо, так, для...
Тому що зайва вага буде порушувати все ж таки преморбідний гормональний фон. Це розлади зазвичай метаболічного спектру, преддіабет, цукровий діабет, метаболічний синдром.
Угу.
І коли ми бачимо показники глікованого гемоглобіну, тобто в таких пограничних межових значеннях, це все може пагубно впливати на подальше, на, на подальшу можливість запліднення жінки.
Так.
І те ж саме буде стосуватися виношування вагітності. Тобто на сьогоднішній день це актуальна проблема, досить актуальна. І зазвичай, коли людина така звертається до гінеколога, гінеколог каже, спочатку ми підкоригуємо проблеми з вагою, з цим преморбідним фоновим фактором.
Так.
І коли ми вже з цим справимося, коли у нас буде якась основа, потім ми вже можемо займатися питанням репродукції в подальшому.
Ну, я, да, і чув, зіштовхуюся.
Дякуємо вам. Так.
Дуже вам дякую взагалі за кожну інформацію. Ми, ми плекаємо надію, що щось ми все ж таки до нашого глядача донесемо.
Так швидко плинув час.
І, бо лікар це, ми ж не ліземо в електрощиток, якщо ми не знаємо, що робити з електрикою. Ми, а, а тут кажучи про своє життя.
Звичайно.
Да?
Так.
Е, тому дуже велика вам дяка за кожну пораду.
Дуже важливо.
Дякую.
Е, ви знаєте прекрасно, що займаєтесь такою справою, яка неоціненна взагалі абсолютно.
Так.
А ми будемо відштовхуватись від ваших порад, щоб далі можна було щось від себе порадити. Ну, вже з силочкою на лікаря порадити нашим глядачам. Тож велика вам дяка. Я думаю, що побачимось.
Дякую.
І вам мирного, гарного дня. Я думаю, що буде все.
Отже, у нас була Мілена Стрижко, так, сімейний лікар.